Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – мішані числа. Що таке мішане число? Розгляньте малюнок. Тут зображено три цілих горіха і ще одна половинка горіха. Тобто ми отримали три цілих плюс одна друга. Як це коротко записати? Суму три цілих плюс одна друга коротко записують три цілих одна друга. Так і читають три цілих і одна друга. Це число називають мішаним числом, тому що воно має цілу частину трієчку та дробову частину одна друга. Отже, як ми вже з'ясували, мішане число складається з двох частин. Воно дорівнює сумі його цілої частини та дробової частини. Зверніть увагу, що дробова частина – це завжди є правильний дріб. Розглянемо наш приклад. Дробова частина одна друга – це правильний дріб. Чисельник менше, ніж знаменник. Тож запам'ятайте, що в мішаному числі дробова частина – це завжди є правильний дріб. А як же виділити цілу частину в неправильному дробі? Розглянемо малюнок. Тут зображено сім половинок горіхів, тобто сім других. Як по-іншому можна записати це число? Якщо поділити з остачею чисельник цього дробу на його знаменник, тобто сім на два, ми отримаємо три цілих, і в остачі в нас залишиться одиничка. Тобто сім других – це три плюс одна друга. І ми можемо ось цю суму записати у вигляді мішаного числа три цілих одна друга. Таку дію називають виділенням цілої частини в неправильному дробі. Отже, запам'ятайте, щоб виділити цілу частину в неправильному дробі, треба, розглянемо приклад сорок два п'ятих. Це в нас неправильний дріб, і нам потрібно виділити цілу частину. По-перше, треба поділити чисельник дробу на знаменник, тобто сорок два поділити на п'ять. Ми отримаємо вісім, і в остачі в нас залишається два. Тепер частку записуємо як цілу частину, тобто вісім ми записуємо як цілу частину мішаного числа. Знаменник дробу залишається. В нас було сорок два п'ятих. Так, в дробовій частині знаменник теж буде п'ятірка. А остачу ми записуємо в чисельник дробової частини.
Тут може виникнути запитання, чи можна виділити цілу частину в неправильному дробі, якщо чисельник ділиться на знаменник націло? Можна виділити, в цьому випадку ми одержимо натуральне число. Наприклад, шість других. шість можна поділити націло без остачі на два, і ми отримаємо ціле число три. А як перетворити мішане число в неправильний дріб? Розглянемо малюнки. На першому малюнку ми бачимо три цілих горіхи та одну половинку, тобто три цілих одну другу. На другому малюнку ми бачимо сім половинок, тобто сім других. Якщо ми поєднаємо ось ці половинки, ми отримаємо три цілих горішка і ще одна половинка залишається, тобто отримаємо три цілих одна друга. Як же це пояснити з математичної точки зору? Оскільки сім других, якщо ми поділимо сім на два, ми отримаємо три цілих, в остачі в нас залишається одиниця, то сім можна представити у вигляді три помножити на два плюс один. Звідси отримаємо. Отже, три цілих одна друга, чисельник формуємо нашу число наше сім, це три помножити на два плюс один, знаменник залишається той самий двієчка. Обчислюємо в чисельнику, отримаємо сім других. Отже, запам'ятайте, щоб перетворити мішане число в неправильний дріб, нам потрібно, по-перше, у знаменник записати знаменник дробової частини. Тобто ось цей знаменник два в нас залишиться теж знаменником нашої, нашого неправильного дробу. Далі, цілу частину треба помножити на знаменник, тобто три помножити на два, а потім додати чисельник. три помножити на два плюс один. Ми помножили цілу частину на знаменник і додали чисельник. І тепер нам потрібно все це обчислити. Так, одержану суму ми записали в чисельник, і нам треба все обчислити. три помножити на два – це шість, шість плюс один – це сім, ми отримали чисельник. Знаменник у нас залишається той самий. Отже, три цілих одна друга дорівнює сім других. Розглянемо наступні приклади. Запиши коротше. Отже, п'ять плюс одна шоста ми можемо записати у вигляді мішаного числа п'ять цілих одна шоста. сім плюс три четвертих – це буде сім цілих три четвертих.
три сьомих плюс дев'ятнадцять. Ми отримаємо мішане число дев'ятнадцять цілих три сьомих. І четвертий приклад. чотири дев'ятих плюс п'ятнадцять. Ми отримаємо мішане число п'ятнадцять цілих чотири дев'ятих. А тепер спробуємо зробити навпаки. Запиши число у вигляді суми його цілої і дробової частин. Отже, перший приклад. сім цілих одна восьма – це сума цілого числа сім та дробової частини одна восьма. Отже, ми отримали сім плюс одна восьма. Другий приклад. три цілих чотири п'ятих дорівнює три плюс чотири п'ятих. Третій приклад. п'ять цілих одна сімнадцята дорівнює п'ять плюс одна сімнадцята. І четвертий приклад. чотирнадцять цілих тринадцять вісімнадцятих – це сума чотирнадцяти цілих та дробу тринадцять вісімнадцятих. Розглянемо наступне завдання. Нам потрібно виділити цілу і дробову частини числа. Отже, перший приклад ми маємо неправильний дріб двадцять одна п'ята. Щоб виконати завдання, нам треба поділити двадцять один на п'ять, записати цілу частину і записати остачу. Отже, п'ять вміщується в двадцять один чотири рази. п'ять помножити на чотири – це буде двадцять. Отже, остача в нас буде дорівнювати одиничці. А тепер давайте запишемо це у вигляді мішаного числа. Отже, двадцять одна п'ята дорівнює чотири цілих. Знаменник ми переписуємо, а остачу одиничку записуємо в чисельник. Розглянемо другий приклад. Маємо неправильний дріб триста одинадцять сотих. сто вміщується в триста одинадцять три рази. Маємо остачу одинадцять. Отже, триста одинадцять сотих буде дорівнювати три цілих одинадцять сотих. одинадцять це ми взяли з остачі в чисельник, записали. Знаменник сто в нас залишився з неправильного дробу, з попереднього дробу. Розглянемо третій приклад. Маємо неправильний дріб тридцять шість третіх. три вміщується в тридцять шість рівно дванадцять разів. Остачі в нас тут немає, остача залишається нулем. Відповідно, тоді тридцять шість третіх буде дорівнювати цілому натуральному числу дванадцять.
І розглянемо четвертий приклад. Маємо неправильний дріб сто двадцять п'ять сьомих. сім вміщується в сто двадцять п'ять сімнадцять разів. сімнадцять помножити на сім дорівнює сто дев'ятнадцять. Отже, щоб знайти остачу, нам треба сто двадцять п'ять відняти сто дев'ятнадцять. Отже, в остачі ми отримаємо шість. Отже, дріб сто двадцять п'ять сьомих можна перетворити на мішане число. Отримаємо сімнадцять цілих, чисельник записуємо остачу шість, це буде чисельник, знаменник у нас залишається той самий сім. І отримали відповідь сімнадцять цілих шість сьомих. Розглянемо наступний приклад. Тепер нам треба навпаки перетворити мішане число на неправильний дріб. Отже, перший приклад маємо мішане число шість цілих одна п'ята. Намалюємо риску дробу, одразу запишемо знаменник той, який був в дробовій частині мішаного числа. П'ятірочка. Вона в нас залишається тут. Тепер треба обчислити чисельник. Щоб обчислити чисельник, нам треба цілу частину помножити на знаменник і потім додати чисельник. Отже, шість помножити на п'ять плюс один. шість помножити на п'ять – це буде тридцять, плюс один – тридцять один, знаменник, знову ж таки, п'ятірочка залишається. Отже, мішане число шість цілих одна п'ята дорівнює неправильному дробові тридцять одна п'ята. Другий приклад. сім цілих дві дев'ятих. Малюємо риску дробу, знаменник у нас залишається дев'ять. Обчислимо чисельник. Цілу частину множимо на знаменник, тобто сім помножити на дев'ять, і додаємо чисельник, плюс два. сім помножити на дев'ять дорівнює шістдесят три, плюс два дорівнює шістдесят п'ять. Чисельнику отримали шістдесят п'ять. Знаменник дев'яточка залишається у нас стояти тут теж. Отже, отримали, що мішане число сім цілих дві дев'ятих дорівнює неправильному дробу шістдесят п'ять дев'ятих. Третій приклад. Мішане число три цілих дві п'ятих. Малюємо риску дробу, знаменник п'ять переписуємо. Обчислюємо чисельник. Цілу частину три множимо на знаменник п'ять і додаємо чисельник два. три помножити на п'ять дорівнює п'ятнадцять, плюс два дорівнює сімнадцять. Знаменник п'ять переписуємо. Отримали сімнадцять п'ятих. І четвертий приклад чотири цілих три восьмих.
Знаменник вісім залишається. В чисельнику обчислюємо цілу частину множимо на знаменник, чотири помножити на вісім, і додаємо чисельник плюс три. чотири помножити на вісім дорівнює тридцять два. тридцять два плюс три дорівнює тридцять п'ять. Сформували чисельник, знаменник вісім залишається. Отримали тридцять п'ять восьмих. Дякую вам за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!